У такий важкий час для всієї країни громади Тернопільщини продовжують як допомагати Збройним силам України, так і розвиватися та проводити ремонтні роботи у своїх громадах. Не виняток і Білобожницька територіальна громада.
В галузі медицини на сьогоднішній день тривають повні ремонти в двох амбулаторіях. Це є село Білобожниця та село Джурин. Також сьогодні розпочаті великі ремонти в будинках культури в селі Білобожниця, це центральний будинок культури.
Також у Білобожницькій громаді тривають ремонтні роботи культурних закладів, а саме великого актового залу у селі Косів, а також уже капітально відремонтували будинок культури у селі Білий Потік.
В галузі освіти продовжуємо готуватися до, напевно, що знову ж важкого опалювального сезону. Закупили котли щодо заміни, оскільки вже в багатьох школах котли багато років не замінювалися, відповідно, є необхідність замінити для того, щоб наші дітки були в теплі.
Нещодавно діти загиблих на війні героїв, діти учасників бойових дій, а також малеча, яка має успіхи у навчанні, за підтримки Білобожницької громади мали оздоровчу поїздку в Карпати.
Не просто поїздку як відпочинок, а освітянську поїздку з релігійним напрямком, щоб діти наші розуміли Карпати не тільки як місце відпочинку, а й як місце духовності. За відгуками дітей, а також вчительського персоналу, який був, поїздка була дуже вдалою, діти згуртувалися, забули на хвилю про ту страшну війну.
За словами Віктора Шепети, найближчим часом у Білобожницькій територіальній громаді планується оновлення сховищ у навчальних закладах, аби діти у новому навчальному році почувалися у безпеці.